Тренування та відпрацювання складних елементів під світлом лише двох ліхтариків. Так нині вимушені займатися діти й підлітки у студії повітряної гімнастики. Її вихованиця Поліна каже, вже не пам'ятає, коли займалася на снарядах при нормальному освітленні. Але ця атмосфера не просто не зупиняє її, а й надихає.
Ну, це дуже комфортно так. Атмосфера дуже прикольна. Мені подобається без світла, ніж зі світлом.
Це виглядає незвичайно, як в повітрі, дуже гарно, мені подобається. Ну, мене не хвилює відключення світла, ніяк не впливає на тренування.
Власниця студії Анастасія Волкова ділиться: відключення світла почалися ще восени. Та попри це ні на день не припиняли роботу. Ба більше, за таких обставин готуються до змагань. Хоча, зізнається, працювати під ліхтариками складніше.
Трошки складнувато слідкувати за дівчатами, особливо коли ми готуємось на змагання, там дуже треба багато чого враховувати, особливо це коліна, там стопи, бо за це ставлять штрафи на змаганнях, і тому потрібно за це дуже слідкувати, а так як темно, не дуже видно дітей.
У схожих умовах нині працює і театральна студія з міста Вільнянськ. Її керівниця Світлана Демиденко розповідає, нині в них стартував новорічний сезон, в рамках якого діти готують театральні, хореографічні та вокальні постановки для глядачів. І роблять це все під світло чотирьох ліхтарів.
Без світла навіть на День дитини давали повністю отак в темноті, поставили лампи і вимушені були діткам, діток порадувати без світла. От, тому...
Як аудиторія, глядачі до цього поставилися?
Ну, вони сприйняли це як романтичну атмосферу, для них це було просто таке чудо, казка. І актори, звичайно, трошки були засмучені.
Ми приносили лампи, так займалися, теж там різні і телефони ми ставили, якісь інші лампи, і фонарики, і все підряд. Це, звичайно, індивідуально, але ну, мені якось нормально без світла. Так, це незручно технічно, емоційно це не так сильно впливає, бо ну, що без світла, у нас є ліхтарики.
Тут у нас освітлення, освітлення двічі ярке, щоб було видно товар.
Власник крафтової пекарні Олег Огієнко також своє виробництво вимушений підсвічувати ліхтариками. Саме під ними щодня ліпляться напівфабрикати – вареники, пельмені і хінкалі. Але, зізнається, самих тільки ліхтарів, аби підтримувати роботу, не вистачає.
Це вже обладнання у нас працює від генератора. Якщо треба робити заміси з хлібом, випічкою, тоді поодинці я вмикаю або тістоміс, або потім за лінією пропрацьовки розтоєчну шкафу, або вже після цього одну пекарську шкафу. Це суто через потужність генератора, він у нас е, маленький.
Олег ділиться, через тривалі відключення світла вимушені були скоротити обсяги виробництва, але ні на день не припиняти роботу.
Він три з половиною кіловата. Що нас стимулювало, що нас підтримувало? Приходять наші покупці, Що вони казали? Не зачиняйтесь. Вони знали, що ми випікаємо хліб, ми робимо напівфабрикати. Тобто, раз йде такий процес, приходять робітники, воно дає їм впевненості, що да, важко, але все буде добре.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.